Я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні буду дивитись дану игрушку під названням Simple Car, Car Crash Simulator. Игрушка реально прикольна, друзі, робиться вона саме, ну, ще немає повного релізу даної игрушки, так що як вона, так скажемо, друзі, роблять і роблять і роблять. Добавили, друзі, дві машини, це ось таку і отаку. Найважче, що це за фігня якась, коротше, на колесах. Російська, ну то до самої сраки нам. Так, що, друзі, в нас є? У нас є мапа одна. Поки що. Кольори можна міняти, так як машини, так і верхушки криші. Так, друзі, я взяв, так скажемо, машину, яка дається сразу, перша машина, все, друзі, у нас друга машина, ось до нас третя. Так, друзі, давайте будемо цією машиною ганяти. Сразу, друзі, я не хочу піарити цю игрушку, просто граєте. І саме головне, друзі, не донатьте. І можете її взагалі не скачувати, так як це руська очередна помоєчна машина, друзі. Да, друзі, це буде виходити жанр руська фігня, буду я називати так. Це игрушка від русських розробників. Бачите, ось прапор блювотно, такий гидотний з правої сторони і дуже цікавий гарний прапор з лівої сторони. Так що, друзі, блювотний ніколи не беремо, бо буде вам погано. Так, коротше, дивимося на цю фіговину. Continue. Я раніше любив цю ігру, а як знав, що це руська, друзі, це мене понесло, взагалі в башню знесло нафіг. Нажимаємо Let's Go і погнали. Игрушка реально була би класна, якби це була не руська. Але як вона руська, то це фігня. Зараз, друзі, покажу вам. Дивіться. І що це? Так що, друзі, буду я випускати, якщо вам сподобається дана тематика, називається руська помойна машина, друзі, то звісно буду випускати такі ролики. Мені ця игрушка вже не подобається, як вона руська і фігня в неї. Повреждення фігові, пошкодження. Хоч і один чувак робить, чи двоє їх, цю ігру, ну игрушка фігня повніша. Немає тут ніякого реалізму. От, друзі, покажу вам, коли буде час, настоящу игрушку про краш-тест, то то зашибіся, це фігня повніша. Ну, на цьому, друзі, будемо закінчувати. Я так бачу, тут більш немає про що розповісти. Руська фігня, вона і в Африці фігня. На цьому, друзі, кінець. Не скачуйте цю ігру ніколи в случаї, игрушка реально гімно. Всім удачі, всім пока-пока. А я люблю вас всіх. Кроме рашки. Якщо ви нормальні пацани. Також, друзі, телеграм-канал, ссылочка внизу під відосом в описанні, всіх чекаю, кроме рашиків. Якщо ви рашисти нормальні, то можете заходити. А якщо ви такі зет-патріоти тупі, то ні в коєму случаї не заходьте. Ну, всім пока.